Коливальний рух, амплітуда коливань, період і частота коливань, маятники. Механічні коливання – це такий рух, під час якого положення і швидкість руху тіла точно або приблизно повторюються через певні інтервали часу. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або внаслідок дії пружини. Амплітуда коливань – це найбільше відхилення тіла від положення рівноваги. Амплітуда коливань позначають літерою А, нескладно запам'ятати А. Амплітуда. Її одиницю вимірювання в системі Сі є один метр, бо це відстань, да, відстань у нас в метрах. І за одне коливання тіло проходить шлях, який дорівнює чотирьом амплітудам. Що таке одне повне коливання? Ось я ставлю мишку тут. Тіло в мене відходить максимально праворуч і знову повертається у цю ж саму точку. От раз, два. Бачите? От коли повертається на те місце, де було, це є одне повне коливання. Раз відстань, два відстань, три відстань і чотири відстань. Тобто можна записати у формулою L дорівнює чотири А. Нагадую, що L це у нас шлях, вимірюється в метрах, амплітуда у нас теж вимірюється в метрах. Період коливань – це час, за який тіло здійснює одне повне коливання. Період T велике дорівнює T маленьке поділено на N велике. T – це період, T велике період коливань в секундах, T маленьке час коливань теж в секундах і N кількість коливань. Ось. Частота коливання – це число повних коливань тіла за одну секунду. N маленьке дорівнює N велике поділено на T маленьке. N – частота коливання, вимірюється секунда мінус перший, N – кількість коливань і T маленьке – час коливань в секундах. Період і частота між собою пов'язані, пов'язані, обернено у них зв'язок. Значить, чим, значить, що можна сказати про частоту? Вона обернена до періоду. Чим більший період, тим менша частота. І навпаки, чим менша, чим менший період, тим більша частота. От, якщо відомий один або частота, можна знайти період, якщо відомий період, можна знайти частоту, знаючи ці формули. N – частота коливань, секунда мінус перший, T – період коливань в секундах.